Продовжимо. І у нас Євген Плужник. Сіренький, тихенький, я такий. Чомусь він асоціюється у мене з тишею. Але цікаво, що у нього були такі цікаві почуття, такі глибокі до його дружини Галини Коваленко. І чомусь він був такий скромним, що саме вона відкрила його талант. Вона віднесла його вірші Меженку, про якого зараз майже не говорять, але тоді він був дуже класним редактором, ну, тобто займався, здається, бібліотечними справами і був дотичний до видання нових поетів, письменників, імен поетів, письменниць. І якби от вона принесла вірші. І тоді відкрився новий поет. Він прийшов у Ланку і разом з Марією Галич Підмогильним, так, Тодося Смачка, здається, і хто ще, і, блін, Сибірські новели написав, як же його? Забула. Забула, добре. От. І саме про Плужника цікаво поговорити про його творчу натуру. Я хочу просто прочитати один лист, там, де його вже арештували, але він пише до своєї Галини, називав її Галча, і пише з такою любов'ю, з такою турботою, що наче хоче її вберегти. І це так цінно. Галча моє, це не дрібничка, що пишу тобі чорнилом, але разом з тим це величезну має вагу. Я хочу, щоб надовго, на все своє й моє життя зберегла цей лист. Найрадісніший, вір мені, з усіх, що я коли-небудь писав тобі. Галю, ти ж знаєш, як я рідко радів і як багато треба для того. І от тепер, коли я пишу тобі, що сповнює мені груди почуття радости, у мене мало зараз потрібних слів. Мені б стільки хотілося пригорнути тебе так міцно, щоб відчула ти всім своїм єством, що пригортає тебе чоловік, у якого буяє життєва сила, і в м'язах, і в серці, і в думках. І це було написано в камері після арешту. Ну, і він написав цей лист, тому що йому пом'якшили якось вирок, і він хотів цим поділитись. І ще є частинка. Я пишу тобі, а на дворі за вікном... Блін, не можу розібрати. Сніг, здається. І мені, їй Богу, важко стримати себе, щоб не скрикнути. Яке хороше життя, яке прекрасне майбутнє в людини, що на це майбутнє має право. Я цілую тебе, рідна моя, і прошу запам'ятай дату цього листа як найкращого з моїх днів.
Ну, може, це було занадто, але саме я хотіла, щоб ви відчули, які почуття викликає, ну, які почуття намагається передати цим листом цей Євген, як він закоханий у цю дівчину, жінку, і як вони взагалі. Ну, це дуже цікаво. Ще з його творчості цікаво, що він разом з Підмогильним укладає словник фразеологізмів, і що вони з Підмогильним були дещо схожими. Можливо, пізніше я розкажу в якомусь випуску про Підмогильного, але у цілому він був теж таким скромним, сором'язливим і, ну, одначе таким, що важко сказати якось різко, що, може, й не потрібно, що вони не такі заможні, що вони, ну, не в таких компаніях варяться, але удвох їм більш-менш цікаво. І що вони начебто дуже схожі, але з якоїсь цитатки там читали, що вони дуже різні, тому що Євген Плужник інколи може щось таке сказати, від чого Підмогильний так почує і подумає ой-ой-ой. Але у Євгена Плужника дуже цікава, дуже цікава поема «Галілей» про людину в місті, яка в ніч іде і роздумує, розмовляє з ніччю, з темрявою, відчуває свою самотність, і якби деякі уривки дуже вражають. І я думаю, що кожна людина хоч колись, хоч раз в житті відчувала себе самотньою, і цю поему варто читати не для того, щоб відчутися ще раз, але цікаво, як Євген Плужник оце все подає, це все ще й заримоване, і це все як монолог, але там є певні вкраплення, і оце все стилістично, це дуже так яскраво, що це варто читати. Коли мрія загальна, щоб 8 неділь, та й не треба нікому ніяких слів, мільярд 94 промови, головне, заробив і з'їв, і щоб трошки здоровий. І далі про серце. Ти не одне, мільйон, і не мільйон світи палають до мети, вогнем. І потім він нам каже, що йому чомусь не вистачає, і що навкруги люди хочуть лише гроші, що потрібні їй там шматки м'яса і гроші. І він пише: о ні, не копійки брудні, дайте шматочок щирості, а коли б серцем вирости. І далі: не дивіться на нас так грізно, ми тихенькі, тихенькі, як шепіт трави. І далі така класна присвята: гей, герої, каліки, службовці, торговці, поети, а живіть собі, як вам бажається, через те, що ви чуєте, все-таки обертається. Ну, це ж про Галілея. Це дуже така наповнена поема, наснажена. Про нього ще можна сказати про те, що він наспір написав прозовий твір. Згадала з Ні, знов забула. Богдан. Хочу сказати Богдан Ігоренко. Борис Антоненко Давидович. І от з Борисом Антоненком Давидовичем, який, до речі, вижив і написав сибірські новели, він сперечається, що а я теж можу написати прозу, що поезія – це просто складно, і мені подобається писати поезію, і, ну, проза – це теж круто. І тому є у нього ще недуга, рівновага, і можна почитати. Дуже раджу. Але особливо раджу Галілея, його вірші, Ніч, човен, як срібний птах, ще слова, коли серце повне, не спіши, не літи по сійних світах, мій малий, ненадійний човне, і над нами, і під нами горять світи. Далі забула. О, який же прекрасний ти, світ єдиний. Тобто це такий лірик, який наче такий спокійний, який виріс в Кантемирівці, писав під псевдонімом Кантемирянин і який жив разом зі своєю дружиною, дуже любив її, і про це кохання, і у нього дуже багато віршів саме про кохання. І пейзажні, і вони такі особливі. Словом, про Плужника все.